Почесні звання, перейменування вулиці та ще 48 питань порядку денного. Хмельницькі депутати вчергове зібралися на засідання сесії міськради. Серед ухвалених рішень – присвоєння почесного звання полеглим хмельничанам.
Два рази на рік ми обов'язково це звання присвоюємо. Перед Днем Героїв і перед Днем міста ми, на жаль, посмертно вручаємо це звання тим нашим воїнам, які повернулися додому на щиті. Сьогодні 75 героїв отримали це звання, і під час відзначення Дня міста я буду вручати відзнаки їхнім родинам. Звання почесного громадянина передбачає також виплату матеріальної допомоги, її розмір 20 мінімальних заробітних плат.
Також проголосували депутати й за перейменування вулиці Трудової. Відтепер вона носитиме ім'я хмельничанина, Героя України Дмитра Крамара.
Низка питань, які ми сьогодні ухвалили, стосувалися підтримки сил оборони. Зокрема, на понад 3 мільйони 100 тисяч гривень ми передали сьогодні майна для різних підрозділів сил оборони. Також важливим питанням в частині підтримки сил оборони є внесення змін до програми грантової підтримки інноваційних проєктів у сфері оборонки. Ми підняли розмір цієї програми до 13 мільйонів гривень. Ця програма дозволяє нам фінансувати цікаві, важливі розробки і обладнання для сил оборони. Зокрема, це гексакоптери, які називають в народі бабаягами, це наземні роботизовані комплекси, це ретранслятори, це перехоплювачі дронів, це радіоелектронна розвідка і так далі.
Крім того, Хмельницька громада розширює географію міжнародної співпраці. І цього разу наше місто долучається до проєкту «Зелене промислове відновлення». Воно працює спільно із підприємствами Японії та реалізовуватиметься ООН. Це, в свою чергу, кажуть міські владці, дозволить залучити чимало фінансової безповоротної допомоги. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.